Переконаний, всі знають, що герб України це тризуб. Але чи знаєте ви, коли і як він став символом української держави? А що замість стризуба Гербо міг стати селянин із плугом? І до чого тут Грушевський? То що з Грушевським? У 1917-му розпочинається Українська революція. В Києві утворюється Центральна Рада, законодавчий орган Української Народної Республіки. Оскільки кожна держава має свою символіку, таке питання постало і перед УНР. У суспільстві починається дискусія, яке зображення має стати гербом. До неї активно долучається Михайло Грушевський, голова Української центральної ради по нашому керівник парламенту, і один з найвідоміших істориків свого часу. Цікаво, що у цій дискусії не було фаворита. Це зараз ми говоримо з позиції, коли маємо тризм, і видається, що альтернативи йому не було. А насправді їх було багато, і ніхто не знав, до якої пристати. А які варіанти розглядалися? Золотий лев, що спинається на скелю. Архістратих Михаїл зі щитом. Відкинуті, як занадто регіональні символи, що не підходять для всієї України. Герб Гетьманщини козак із мушкетом. Але Грошевський вважає, що Центральна Рада відроджує республіку, а не Гетьманщину, тому цей символ не підходить. Розглядаються варіанти золотих зірок на синьому небі або золотої букви У. Чи не найбільше Грушевському подобається варіант золотого плуга як символа творчої праці? У цьому місці можете уявити український герб і подумки замінити його на плуг. Не подобається? Подякуємо Грушевському, що саме він вхопився за ще один символ тризуб. Грушевський пише велику статтю, в якій пояснює, що це знак Русі, який пов'яже сучасну українську державу з часами Русі і підкреслить її спадкоємність. То Тризуб був гербом Русі. Ні, бо державних гербів тоді ще не існує як явище. Тризуб на українських землях з'являється в 10 столітті за часів Володимира Великого. Це родовий знак князівського роду Рюриковичів, до якого належала більшість правителів Русі. Тризубом позначається їхнє родове майно: прикраси, гроші, печатки, цегла, паски ременів чи мечі. Це зображення знаходять фактично у всіх князівствах, які були на території сучасної України в 10-13 століттях. По тому відбувається поділ, посилюється удільні князівства, у кожного з'являється свій герб. Тризуб зникає фактично до початку ХХ століття часів української революції, де виринає у дискусії про державну символіку Української Народної Республіки. Що означає саме зображення тризуба? Серед істориків дотепер точаться дискусії. Одностайної думки немає. Сокол що парить в повітрі. Тризуби, яким ловлять рибу, підсвічник з трьома свічками, зашифроване слово воля і таких тлумачень більше 40. А як тризуб прижився в Українській Народній Республіці? Найперший тризуб часів Української революції з'являється на печатці Генерального секретаріату Центральної Ради. Але популярність здобуває завдяки тому, що його розмістили на грошах. 6 січня 1918 року виходять перші українські гроші з тризубом. Тоді художник Георгій Нарбут розмістив його на власний страх і ризик. Адже ці гроші виходять ще до офіційного голосування за герб. Цей він просто поставив Грошевського перед фактом, бо тризуб уже відомий, люди ним користуються і впізнають. Ставши гербом, тризуб дуже швидко приживається. Його використовують на печатках, листівках, на офіційних документах під час маніфестацій, поруч із синьо-жовтими прапорами. Яка доля тризуба після УНР? Коли Українська Народна Республіка зазнає поразки, державний центр УНР переміщується за кордон. Уряд України в еміграції використовує тризуб впродовж всього ХХ століття. Коли ж Україна здобула незалежність, останній президент УНР в екзилі Микола Плавюк передав державні символи і клейноди Леоніду Кравчуку? У лютому 1992 року тризуб затверджений як малий державний герб Незалежної України. Великий не затверджений досі, але це вже трохи інша історія.